І всім привіт, підписники! Мене звати Фіксенс, і ласкаво просимо на моє нове відео. Як ви бачите, що я зараз знову знімаю відео зі своїм лицем. Ну, зараз ми Майнкрафт не граємо, але хочу вам сказати одну ситуацію, ну, тобто результат. І як ви знаєте, що я попереднє відео знімав зі своїм другом, тобто я зі своїм лицем і лице свого друга знімав, ну. Якщо ви не дивились, то можете подивитися, воно попереднє є, ну. І вот. Ну, як ви чули, що ми казали, що ми будемо оновляти версію, ну, тобто Майнкрафт будемо оновляти, так. Ми оновили, підписники, Майнкрафт, і ми скачали версію 1.21. Ми хотіли скачати 20 версію, але ми вирішили краще скачати 21. Просто вона нам сподобалась, вона була для нас краще. Ну. 20 теж непогано, але ми хотіли 21. Ну. І раніше у нас була 19 версія 1.19. Це там, де я знімав відео зі своїм другом та і ще сам знімав. Ну. І от. І я би не хотіла казати неприємну ситуацію, але, на жаль, вона така сталася. Ну, ви вроді чули, що я казав, що ми постараємося зберегти там нашу карту. І во. Ну, щоб ми перенесли цю карту на наступну версію. Ну, на жаль, нам це не вдалося, підписники. Так. Тобто там, де я знімав про своє місто, ну, там був мій дім, там місто, ну, я там будував дуже багато чого. Ну, ви знаєте, як воно виглядає. Ну, я ж завжди знімаю, там президент є, ну. І, на жаль, нам не вдалося зберегти цю карту. Та, я теж розстроївся, на жаль, але ні, насправді, ну, на жаль, не вдалося. Ну, але що, я навіть спробував ще вернути свою версію, і я її вернув, підписники, та 1.19. Ну, я її повернув, ну, таку саму версію, ту саму, як і попередню я грав, ну. І підписники, і там не було вже більше моєї карти. Треба спочатку було зберегти карту, але ми, на жаль, забули зберегти, підписники, та. Ну, нам треба було спочатку зберегти карту, підписники, та. Але ми забули, я не знаю, як забули, ну. Це важливо, але ми, на жаль, цього не зробили, і наша карта не збереглась на новій версії.
Ну. І я вертав свою версію 1.19, я дивився, чи в мене там є світ, я би міг, може, зберегти на нову версію. Ну. На жаль, не вдалося все рівно, вже не було більше мого світу. Ну, і потім я знову вернув свою версію 1.21, саму нову. Ну, це є найновіша версія, підписники, 1.21. Ну, 22 ще вроді немає. Ні, підписники, нема. Я хоч Google немає. Ну, 21 найновіша. Ми вирішили її скачати. Ну. І во. Ну, я там насправді на новій версії там все рівно маю свою країну, тільки я вже не маю свою цю карту, там, де я місто велике мав. Я там як село маю, підписники, та. Ну, я його вже назвав, ну, але на наступному відео я вже покажу, як все буде виглядати, як буде виглядати нова версія, як буде моя карта виглядати. Та. Я там ще один мод скачав, підписники, та. Він дуже крутий. Ну, і во. Але є ще одна, підписники, неприємна ситуація, блін. Ну, як ви знаєте, що на 19 версії ми там завжди можемо грати в Майнкрафт двоє, там, я зі своїм другом грав, а можна четверо, десятеро, ну. Але, на жаль, цього я не можу зробити. Ну, тобто я не можу грати зі своїм другом Олегом на новій версії, ну. Тобто, якщо я зайду на свою карту, ну, то він не зможе до мене приєднатись, не знаю чого. Ну, а навпаки тільки можна. Тобто, що я до свого друга, до Олега зайшов на нього, на його карту, ну. І, ну, а так ми двоє можемо грати. А коли він на мою карту зайде, то не може, на жаль. Ну. Але це можна виправити, підписники, та. Він сказав, що він це все потім виправить якось, і ми вроді зможемо вже грати двоє. Тобто він зможе на мою карту зайти, і ми вроді зможемо двоє грати. Тільки то ще невідомо, але більше похоже, що зможемо. Ну, я думаю, що ми зможемо. Просто там треба настроїти там спеціально дещо, ну. І ми це все попробуємо настроїти, ну. Ех. Ну, так, підписники. На жаль, не вдалося зберегти карту. Я теж спочатку розстроївся, але. Ну, зато в мене країна ще є президент. Ну. Я просто вже інше місце пробув. Я вже інакше живу там в Майнкрафті, я вже в селі там живу спеціальному. Ну, я вам покажу це вже на наступному відео. Там наступне відео вже вийде, не знаю. Ну, я ще не знаю, в мене просто справа рідко буває. Ну, не рідко, а часто насправді. І вот.
Ну, то що зробиш? На жаль, вже не можна буде повернути свою версію і карту, ну. Але що хочу ще сказати. Ну, я ще вибачаю, що я ще давно не знімав відео, бо тому що попереднє відео вийшло десь тиждень тому чи скільки. 2 тижні тому, я не пам'ятаю вже, підписники, навіть. Ну, вже трохи давніше вийшло, ну. Просто справи були ще. Теж були справи, та, підписники. Ну, та і тим більше скоро школа, я вже трохи навіть зготуюсь до неї. Ну, ви вже готові, підписники, до школи чи ні? Я трохи вже. Ну, я теж не хочу йти, але що? Ну, зато канікули деколи бувають, ну, то теж файно. Ну і так його, підписники, та. Ну, що можу сказати? Ну, на наступний раз я вже знімлю відео, як буде виглядати моя версія, моя карта. Я вам все покажу. Ну. І десь скоро я вже, можливо, знімлю зі своїм другом Олегом відео, та. Напевно, знімлю, підписники, ну, вот. А зараз я поки що сам граю, підписники. Ну, я там ще собаку приручив свої, підписники, що вони знали. Ну, я вже іншу приручив, не то, що я попередньо мав там, як воно називається, я вже забув, Атіс називається, та, підписник. Я ще свою цю нову собаку не називав, але ще придумаю, може, як її назвати можна. Ну. А так я сам граю, поки що його. Ну, у мене село там є велике, підписники, достатньо велике таке. Ну, я там ще свій будинок збудував, там, де я буду жити. Ну, я там живу насправді вже, ну, в селі. І от тако, підписники, ну. Ну, насправді, що? Ну, ми зможемо двоє грати, підписники, насправді, ну, на моїй карті ми зможемо грати, я так думаю. Та й напевно, що це точно зможемо, бо там просто треба вроді настроїти. Ну, і отаку, ну, але я за те, що можу грати навіть на його карті, на Олега карті, ну. І тако, підписники, ну. Ну, і я вам це хотів сказати. Ну, ми це все постараємось виправити, а карту виправити, тобто її сюди вернути ми вже не зможемо, на жаль. Я вже пробував сам, і вже не можна. Ех. Ну, ми це все виправимо, щоб ми двоє грали там на моїй карті, ну. І ми це зробимо.
Ну, я це все хотів сказати, ну. Ну, то будемо прощаватися, давайте. З вами був я, не мій друг Олега, його немає, його ззаді немає, підписники, на жаль. Ну, але ми ще з ним знімемо обов'язково, підписники. Я бачу, що вам подобається мої відео, як я з ним знімаю. То я і обов'язково буду знімати з ним. Ну, я тільки поки що один зараз знімаю, підписники, ну. І отако. Ну, добре, будемо прощаватися. Ну, давайте, підписники, якщо ви хочете, щоб ми двоє зіграли з Олегом, то давайте ми напишемо в коментарях, чи ви хочете. Якщо хочете, то ми зможемо. Ну. Я прочитаю коментарі ваші, і ми це зробимо, то, що ви скажете. Ну. І тако, ну. Ну, от з вами був я тоді, Фіксенс або Флас, ну. Тоді всім па-па.